Можна трошки зайнято, то
А от сідайте десь, напевно, сюди.
Запасний, ні? Запасний.
От я дав, поки тримайте. А, якщо ні, бо може там не передали секретаріату, то я передам зараз ще раз.
Включаємося. Есть?
Де запис?
Судове засідання оголошується відкритим.
Тут головні злочинці сидять, бачите?
Після оголошення перерви, пов'язаної з розглядом клопотання від слідчому судді. В розгляді є клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту стосовно підозрюваного Жука Андрія Григоровича. Прошу секретаря судового засідання доповісти про явку учасників судового процесу.
Так, з...
У судове засідання з'явився прокурор Анпилогова та підозрюваний Жук. Судове засідання записі складно фіксувало звукозапис до судового процесу за допомогою після адвокат зв'язку.
Заперечую, не підозрюваний, а просто мужчина Андрій.
Так. Пані прокурор, представтеся.
Прокурор відділу нагляду за додержанням законів регіональним органом безпеки Київської міської прокуратури Анпилогова Божена Юріївна.
Присаджуйтеся. Так. Хто у нас громадянин Жук Андрій Григорович? Є такий?
Ну, є людина, проти якої йде заперечення, проти якої складено оце от якесь незрозуміле.
А, як до вас можна звертатися?
Просто Андрій.
Число, місяць, рік вашого народження?
Я в документах, які зазначені, які мені надали для користування, пише вісімнадцятого січня, а так я був маленький, не пам'ятаю.
А якого року?
А?
Якого року?
вісімдесят першого там, ну, в документах, якими я користуюсь, якими я є вигодонабувач, бенефіціар, яких я представляю.
Андрій, ви так до вас зручно звертатися?
Так, так.
Андрій, ви за якою адресою проживаєте?
Та я просто на, на землі тої території, на якій живу. А документи мають прописку, в якій я користуюсь. Там місто Львів, вулиця Довженка, вісімнадцять одинадцять.
Так, у нас зрозуміло. Працюєте, не працюєте?
Так, я працюю журналістом. Веду розслідування по поводу кримінальних справ, які мені зараз хочуть перешкодити, щоб я вів їх, відносно яких я відкрив кримінальні провадження по поводу роботи підпільних казино, які от дані от ці от даже особи, прокурор і працівники ес бе у покривають, не дають мені можливість доцільно вести розслідування.
Українець, громадянин України.
Ні, маю право на громадянство. Просто людина, яка живе на даній території.
Тобто до вас, ну, як взагалі краще звертатися? Щоб, щоб, щоб вам було приємно.
Андрій просто. Просто Андрій.
Е, Розгляд справи здійснюється слідчим суддею Солом'янського районного суду міста Києва Кратко з участю секретаря судового засідання Бражевського, прокурора Анпілогової, так, громадянина Андрій, на ім'я Андрій, да, м, вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження.
Заперечу просто, Андрій, да.
Учасникам судового провадження роз'яснюється право заявити відвід, самовідвід складу суду. Пані прокурор, є відводи, самовідводи?
Ваша честь, відводів, самовідводу немає.
Андрій, у вас?
Я подав клопотання вам через секретар, у вас є, так?
Так. Про що?
Зранку сьогодні.
Про що?
По поводу статті, згідно статті чотириста п'ятдесят дев'ятої риски чотириста шістдесят сьомої ка пе ка України, це нововиявлені обставини, це по поводу перегляду подання на застосування мені круглосуточного домашнього аресту. Згідно цих статей з'ясувалося, ви от так само знаєте, в прошлому засіданні, що оцей слідчий ес бе у, він завідомо підробив дані документи, не подав.
Е, я перепрошую, Андрій. Дивіться, я взагалі не знаю, хто тут присутній, окрім прокурора, який надав службове посвідчення, секретаря судового засідання, е, особисто себе, тому що я себе ідентифікую як громадянин України, суддя Кратко Дмитро Михайлович, ну і відповідно ви як е, людина на ім'я Андрій.
Угу.
Все інші тут особи мені взагалі невідомі.
От вас я хочу познайомити.
Е, тому дивіться, е, я вас з'ясую, у вас е, відводи складу суду є?
Угу.
Довіряєте суду справи?
Е, ну, прокурору не довіряю в першу чергу. Бо тому що прокурор підтримує подання завідомо підробне, бо тому що вас, коли подавала прокурор попередній, він знав, що я працюю журналістом і веду дві кримінальні справи по поводу відкривання корупції в особливо великих розмірах, тобто по поводу роботи підпільних казино і хто їх покриває.
Е, так. Е, Я правильно вас зрозумів, що е, у вас є відвід прокурору, е, громадян, громад, е, прокурору Анпілогові Бажані Юріївні, так?
Е, ну, так, бо тому що...
Тобто ви не довіряєте, ви вважаєте, що вона упереджена?
Так, бо тому що підстав з тим, що прокуратура знає, бо тому що я з нею неодноразово вів переписки і є ухвали суду, які зобов'язували прокуратуру порушити кримінальну справу по цих справах, які я веду, які я розслідую.
Е, з, з яких підстав, прошу?
А прокуратура замість виконувати ухвали суду, вони свідомо зараз покривають, підтримують дії от цих СБУшників, які тут сидять, які на мене завідомо склали неправдиву інформацію. Це ми в процесі розглянемо. Тобто по завідомо викривлених фактах з відео, де я людина, яка просто висловлює свою власну думку, вони її сказили, бо тому що якщо субтитри передивитися відео, на які вони ссилаються, там навіть слова не відповідають дійсності, які вони описали. Тобто слова, слова перекручені свідомо, заздалегідь. Вони, коли вам подавали, от ви в прошлому засіданні знаєте, коли вам подали справу, яку вони зазначили проти мене, вони не подали, що я працюю журналістом і веду Дві кримінальні справи, це є нарушення статті п'ятсот Закону України про журналістську діяльність, мені перешкоджають проведення. Прокуратура це підтримала. Ви ж знаєте, при вас прокурор, який був попередній, був усвідомлений в діях, що завідомо підроблені документи. І коли я, коли відвід вам дивився, ми переглядали відвід, то, що я дав складу суду, суддя зазначив, я зазначив, кажу, порушити кримінальну справу проти прокурора, який був попередній, і оцих слідчі, які підробили ту справу. Згідно нововиявленим обставинам закону України, тому що ми ж всі вважаємо закон України, правильно? І згідно статті чотириста п'ятдесят дев'ятої, чотириста шістдесят сьомої ка пе ка України нововиявлені обставини. Тобто дані ці учасники судового слідства, вони підробили дані документи. І вони вас заводять в оману, вашими руками хочуть мені закрити рота і щоб порушити кримінальну справу, посадити на домашній арест. При тому хочу наголосити, з дев'ятнадцятого числа, коли мені вручено підозру, та якби фізично...
Андрій, Андрій, е, зупиніться, будь ласка, зупиніться, будь ласка, дивіться, е, е, клопотання про обрання запобіжного заходу е, погоджував прокурор е, Безсмертний.
Так, секунду. Е, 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 так, так.
Е, Це в нас е, в судовому засіданні приймає участь прокурор Анпілогова. Вона у вас до неї є відводи?
Е, так, бо тому що вона ж не може не знати, вона взяла діло, вона мала вивчити, правильно?
Тобто ви, дивіться, то давайте я під, підрезюмуємо. Тобто я правильно зрозумів, що вона є упередженою, е, оскільки органи, о- оскільки органи досудового розслідування неправильно відображають вашу думку у ваших заявах про вчинення злочину, правильно?
І не вивчила. Е, дивіться, я хочу не то, що відвод дати, я хочу, щоб вами було порушено згідно от, е, статті чотириста шістдесят четвертої ка пе ка України.
Андрій, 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 дивіться, а, ми не можемо зараз а, розглядати будь-які інші клопотання.
Так. Чому? Згідно статті ми, ви зобов'язані прийняти і да видати ухвалу окремо.
Андрій, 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 послух, Андрій, пос- послухайте, будь ласка, мене уважно.
Так.
Є передбачена законодавством процедура.
Так.
А, і я, відповідно, вас для того, щоб кудись за- далі, ру- далі рухатися, це знаєте, як іти по вулиці. Для того, щоб йти по вулиці, потрібно, ну, мабуть, вдіти якесь взуття. Ну, якщо ти б- б- босо- босоніж не, не ходиш.
Так.
Тому так само і в процесі судовому. Якщо ми маємо щось розглядати, то ми вирішуємо спочатку щодо наявності або відсутності відводів. Якщо вони є, то ми їх е, вирішуємо, якщо вони не перешкоджають розгляду справи, або не вирішуємо, якщо вони не заявляються.
Е,
Тому я вас з'ясовую, е, чи є у вас відводи прокурору Анпілоговій.
е, Дивіться, я не то, що відводи, я е, е, об, е, вас об, зобов'язую відкрити кримінальну справу проти е, прокуратури, яка дала подання згідно е, е, вас.
Так. Де, це- де ця заява?
От я вам передав, от в мене зареєстровано, у вас має бути.
Коли ви передали?
Ну от я зранку подав, бо тому що... Ну.
В мене є заява від одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого.
А чому у вас я зранку ж подав?
Не знаю, не передали.
А чому?
Надавайте Будь ласка, ще одну.
От я вам, давайте я вам копію ще надам, я спеціально зробив, це просто чорно-білий, бо тому що я чомусь секретарю знизу зазначив, я дав е, куча примірників, які не розглядаються, бо тому що я дав заперечення на ухвали суду, я дав заперечення на проведені е, ух- е, суди, які е, кл- клопотання, але апеляцію чомусь затримав е, голова е, суду, українець, і чомусь не розглядає.
Так. Угу. Угу. Так. Дивіться, добре. Угу.
Тобто за цей місяць я з'являвся на всі виклики, я з'являвся на всі виклики е, оцього слідчого С Б У, який від мене втікає, є відеопротоколи, які втікають, які мені ні одного слідчої дії не було. Тобто він подає зараз подання завідомо підробленої справи проти мене, е, що я якоби мене посадити на домашній арешт, е, але е, ні одної слідчої дії не було, і цей прокурор втікає. І попередній прокурор, у мене є відеопротоколи, де втікають просто від правди. Тобто я приходжу на всі слідчі дії, а вони втікають.
Угу.
Тобто, куди мене що садити? Тобто, йде підроблена завідома справа. І тому, згідно закону оцеї статті К П К чотириста п'ятдесят дев'ять, риска чотириста шістдесят сім, е, є по- подання е, К П К, ви ж, е, це як закон, правильно, для нас всіх.
Угу.
Правильно, для суду. І ви маєте прийняти оце клопотання, повідомлення про злочин діючий. Тобто, оця група людей, завідомо підробляючи документи, фабрикує проти мене справу, скоює злочин.
Зрозуміло.
І тому ви маєте порушити кримінальну справу, передати ухвалу на розгляд і приєднати до суду.
Дивіться. Ди- Дивіться.
Згідно цієї статті, цих статті, правильно?
А, так. Все у вас?
Згідно, ну наразі поки, да, я хочу...
Добре. А, дивіться, ну для того, щоб я прийняв хоч якесь рішення, ми маємо вступити в процес. А, то я вас з'ясовую. У вас.
То вам подав, от подання, давайте ми розглянемо зараз клопотання.
Ні, давайте, давайте ви не будете е, е, надавати роз'яснення е, суду, як відповідно.
Ну я подав клопотання, давайте його розглянемо. Все по суті.
Дивіться, дивіться, так, ми його розглянемо обов'язково. Однак Кримінально-процесуальний кодекс України визначає процедуру проведення судового засідання.
Так, от я подав, не тільки відвід, я подав подання, щоб відкрили кримінальну справу проти тих осіб, які підробили завідомо справу і мені перешкоджають.
Так. Е, де, м- де пам'ятка про процесуальні права та обов'язки?
В- І чому секретар не передав? Секретар, а чому я з десятій годині подав додання і сказав, що в мене засідання тут?
Ми ж, ми ж передали, так.
Я вас не бачу.
А?
Е, крі- крім іншого, відповідно, я правильно зрозумів, що у вас є відводи прокурору, прокурору, так?
Е, і відводи, і подання, щоб порушили кримінальну справу на дії їхні.
І, і, і... Дивіться, ну я не можу розглянути цю заяву, відповідно, поки ми не вирішимо питання, чи довіряєте ви прокурору, чи не довіряєте.
Ну, звісно, не довіряю. Раз вони підробляють, підтримують підроблену справу, то...
Все. Так, добре. Для секретаря судового засідання у вас є відводи?
Так само, чому він, дивіться, в десятій годині подав справу, а секретар не вияснив, що справа лежить внизу секретарі. Я зазначив, що в десятій годині суд, ой, суд до дванадцятої години, чому ніхто не перевірив, що я подав клопотання з доповненнями? Ви чим займаєтеся? Ви не перевірили, що йдуть подання за дві години?
Так, а, ви- а ви сказали, щоб е, відповідно передали цю заяву?
Так, сказав.
Все, зрозуміло.
Це якесь халатне. Прошлий раз я сварився, викликали охорону на мене, бо тому що не хотіли передати згідно подання. І зараз то саме відбувається. Я справою не ознайомлений. Мені ніхто нічого. Я справу подав клопотання в тамтому е, е, ну, зданні суда. Мені ніхто не дав. Мені не дають ухвали.
Так.
За мене підробляють справи, щоб вилучили телефон. Е, мені...
Зрозуміло. Дивіться, і секретар судового засідання, занесіть, будь ласка, до журналу судового засідання, що головуючим роз'яснюється, що е, роз'яснюються права підозрюваного, відповідно, підозрюваний має право знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення е, він підозрюється, бути своєчасно і чітко повідомленим про свої права. Так, на пер... а також отримати їх роз'яснення. На першу вимогу мати захисника, не говорити нічого з приводу обвинувачення підозри, давати пояснення з приводу підозри, брати участь в проведенні процесуальних дій, під час проведення процесуальних дій подавати свої зауваження, заперечення, застосовувати відповідно засоби фіксації,
Так, так.
чим ви справно користуєтеся судового засідання, заявляти клопотання про проведення процесуальних дій, так, заявляти відводи, ви заявили відвід, одержувати копії процесуальних документів, оскаржувати рішення в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України, вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконними рішенням, діями чи бездіяльністю органів досудового розслідування, користуватися рідною мовою, отримувати копії процесуальних документів, брати участь під час судового розгляду на допит свідків, вимагати допиту свідків відповідно сторони захисту, збирати, подавати суду докази, висловлювати свою думку з приводу клопотань учасників судового процесу, знайомитися з журналом судового засідання, технічним засобом фіксування судового засідання, оскаржувати встановленого ка пе ка України питання про оскарження судових рішень. Так, зобов'язаний прибувати за викликом, в разі неможливості прибуття заздалегідь повідомляти про це суд, виконувати процесуальні обов'язки, передбачені е, Кримінально-процесуальним кодексом України, підкорятися законним вимогам та розпорядженням суду. Так, будь ласка, е, пані прокурор, а ваша думка з приводу заявленого і пан, пане секретар, занесли до журналу? Е, громадянин Андрій.
Ні, не громадянин, просто Андрій.
Просто Андрій. Андрію, вам зрозумілі ваші права? Згідно вимог Кримінального процесуального кодексу України?
Е, я, я почув, що ну, це ж е, обвинуваченому, а я людина просто, яка просто представляє інтереси.
Ну, ви почули їх.
Е, ну, я про, я ж не глухий.
Вам щось потрібно додатково роз'яснити з цих правил?
Е, ну, ми, я ж якби все зрозумів, е, чи, ну, я українську розумію, так.
Пан секретар, занесіть до журналу судового засідання, що на запитання головуючого Андрій пояснив, що йому зрозумілі, що він почув оголошені права.
Так, будь ласка, пані прокурор, висловіть свою думку з приводу заявленого вам відводу.
Е, Ваша честь, е, вважаю, що в даному випадку підозрюваний зловживає своїми процесуальними правами.
Заперечую, не підозрюваний, я просто людина.
Е, Крім того, е, жодних е, підстав, передбачених для е, відводу прокурора ч- чинним кримінальним процесуальним кодексом, е, наразі не вбачається. Е, Щодо, е, також хочу повідомити щодо м, даних е, відносно участі м, е, підозрюваного у е, журналістській діяльності, слідчим було направлено е, запит до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення е, з метою м, встановлення факту е, реєстрації цього засобу масової інформації е, відповідно до закону, на що е, надійшла відповідь е, щодо, е, щодо того, що під час підготовки до розгляду на засіданні Національної ради е, заяви про реєстрацію суб'єкту у сфері друкованих медіа е, Стахова а, було м, розглядалось це питання, але щодо реєстрації суб'єкта у сфері друкованих е, медіа, назва друкованого медіа «Галицькі вісті», а, вид друкованого медіа «Газета», рішення не було прийнято, оскільки рішення не отримало необхідної кількості голосів. Враховуючи викладене, Ваша честь, я прошу відмовити підозрюваному в задоволенні заяви про відвід.
Заперечую, заперечую, це офіційне видання і ніхто не... В Мін'юсті, в Мін'юсті воно зареєстроване, і я веду, воно суті справи не мі- не міняє, по-перше, бо тому що я веду журналістську діяльність і мною порушено дві кримінальні справи. Це ви просто тиск на мене, бо тому що в Мін'юсті воно не відмов... не, е, відновле, не відмовлене, е, воно не опротестоване, це рішення, тому що я являюсь, веду журналістську діяльність, і воно суті не міняє. Ви покриваєте справу, про яку ви знаєте.
Так, зрозуміло, Андрію, це висловилось прокурор, у вас була можливість висловитися.
Так. Так.
Пані прокурор, з приводу відводу секретарю судового засідання.
Е, Ваша честь, вважаю також, що е, даний відвід е, нічим не обґрунтований е, і е, є зловживанням вже відповідно своїми процесуальними правами підозрюваного.
Так, пане секретар, бажаєте щось пояснитись? Чому особа говорить про те, що...
Не особа, а Андрій. Не клопотання не долучені вчасно на засідання, яке я подав.
Андрію, сядьте сюди.
Ні, мені зручно.
Хочете, вам там зручно?
Ні, я вам я ж не ображаю вас, просто ви забули, я б нагадав.
Ні, дивіться, ви, ви забули, це ви забули, що ви перебуваєте в суді. Я не забув, я не забув.
Е, вибачаюсь, якщо вас образив, да, я просто нагадав.
Я, я не забув, я не забуваю, з ким я спілкуюся і як я спілкуюся. Пане секретар, особа повідомляє, на ім'я Андрій, повідомляє про те, що ви не отримали відповідно його заяву.
Андрій, мужчина. Е,
Вам Вказаний громадян, вказаний громадянин, який стоїть навпроти вас, стосовно якого розглядається клопотання, зокрема е, стосовно Жука Андрія Григоровича, він вам передавав будь-які заяви щодо долучення до матеріалів справи?
Е, Ні, не громадянин, мужчина Андрій.
Будь-яких заяв я від нього не отримував.
Для прийняття процесуального рішення суддя видаляється з нарадчої кімнати за наслідками розгляду клопотання про відвід.
А чому секретар?